У Зарічному суді Сум у справі щодо смертельної бійки на території Сумського міського центру комплектування допитали судмедексперта і обвинуваченого. Миколу Гладунця запросили, щоб уточнити деталі висновків експертизи. Судмедексперт проводив розтин тіла загиблого Євгенія Криводуба. За версією прокуратури, 29 грудня 2024 року на території центру комплектування стався конфлікт між двома чоловіками, внаслідок якого 31 грудня Євгеній Криводуб помер у лікарні. Експерт розповів про механізм виникнення травми у Криводуба.
Він падає. Йде удар правою скроневою ділянкою об тупий предмет. У даному випадку це не обмежена поверхня, а розповсюджена поверхня. У даному випадку в скроневій ділянці немає явних тілесних ушкоджень зовні. Но там є зигзагоподібний лінійний перелом луски правої скроневої кістки.
У разі, якщо б допомога медична була надана безпосередньо після падіння особи, ну, моменту удару і падіння, чи існує вірогідність того, що Криводуб залишився б живим?
Мало ймовірно. Якщо видалити ту черепно-мозгову цю субдуральну гематому, в нього ще є три ділянки забою головного мозку.
Нам казали свідки, що він ходив до туалету і там впав, ну, і можливо, вдарився головою. І от оцей удар головою міг якби от, ну, погіршувати його стан.
Чого ж зразу його не відправили в лікувальний заклад?
Ну, це ж питання, да, до працівників ТЦК, що не
Чого не надана була допомога? Тим більше він втратив свідомість.
він потребував негайної допомоги, так?
Да.
Угу.
Втрата свідомості, затуманений стан, невнятна річ.
Угу. Угу.
Якщо він частенько випивав, зміни в організмі будуть, особливо зі сторони головного мозку. Тобто є таке поняття, як енцефалопатія, алкогольна енцефалопатія, все. Зміни можуть бути. Но в даному випадку, якщо там був алкоголь зразу, бо іменно то травма, навіть, ну, в принципі, при алкоголі, не при алкоголі, все одно удар, черепно-мозгова травма тяжка, удар сильний був. І зміни такі вже йдуть зі сторони іменно речовини головного мозку. Наприклад,
Після експерта в суді допитали обвинуваченого. Про себе чоловік розповів, у 2024 році був призваний до Збройних сил України в місті Кременчук. Був штурмовиком, зазнав поранень гранатою на Курському напрямку. В Сумах проходив реабілітацію. Тут познайомився з чоловіком, у якого випадково забув свій телефон. На територію ТЦК приїхав, щоб його забрати. Там зустрів Криводуба. Між чоловіками виникла словесна сутичка.
Я ему делал замечание, он начал меня Коснулось моей чести и гідності, так как я военный, начал это разговор быть за форму, и за шевроны и тому подобное. И вот в процессе разговора я его ударил правой рукой в левую сторону лица. Точно как это произошло, я не помню, не могу вам это все досконально, все эти тонкости рассказать. Все оно произошло очень быстро, мгновенно. И все. Я его ударил, я только увидел, как он упал. Развернулся и похромал со ступенек. Так я это время еще тягал ногу, был на палочках.
Після інциденту, розповів обвинувачений, він поїхав в госпіталь, щоб продовжити лікування.
Я признаю свою вину, я понимаю, что я не прав. Ну, так вот уже сложилось. Я готов нести наказание за свое содеянное.
На наступному судовому засіданні запланували провести судові дебати. Якщо провину обвинуваченого доведуть, йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.